Тихий краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних, звичаю не вчина? Мовилася, турбувалась. Де і ніч не спала, моїх діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір. Співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила, під серцем приспала, степи мої, запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває, нехай рей розкопує, не своє шукає, а тим часом перевідні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатиму сорочку знімати. Помагають. Де ж недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, і то, якби знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати. Не журилась.